Друзі, усім доброго дня! З вами компанія «AutoScout», менеджер Микола. І знову ж таки сьогодні буду знімати для вас черговий відеоогляд по автомобілям наявності. Ну і як бачите, під прицілом у нас ось така спортивна Q5. Автомобіль у фейсліфт версії, автомобіль на 2 літри дизелі у дуже крутій комплектації, у дуже крутому вигляді, який приїхав до нас з Німеччини, і пропоную подивитися на неї сьогодні детальніше. Ну і щодо параметрів, це у нас 20-й рік виготовлення, 21-й модельний автомобіль, повторюсь, на 2 літра дизелі, це 150 кВт, 204 кінських сили, автоматична коробка передач, S-Tronic 7-ступенева, що працює в парі із повним приводом Quattro. По пробігу тут у нас 140 тисяч оригінального та підтвердженого. Автомобіль в Німеччині обслуговувався тільки на офіційному дилері Audi. Це можна з легкістю перевірити, взявши VIN-код і звернутися до нас в офіціалів саме в Україні, і вони дадуть вам повністю цей витяг. Або цей витяг ви можете попросити у нас, і ми без проблем вам його скинемо. 2-3 тисячі кілометрів назад був зроблений цей останній заїзд. Також щодо коліс, у нас зараз автомобіль на ось таких 21-х Audi Sport, плюс літня гума і не менш цікаві диски, дуже, можна сказати, крутенькі, на зимовій гумі йдуть у нас в комплекті додатково. Повторюсь, по стану жодних зауважень, автомобіль без дефектів, без підфарбувань. Також щодо комплектації, як бачите, зовні у нас S-Line пакет, внутрішній S-Line пакет теж у нас доступний, плюс також Shadowline пакет, камера 360, максимально можлива матрична оптика, радари. Щодо стану по бамперу, по решіткам, жодних зауважень. Також капот, ось як вам показую, так воно і вживу виглядає. Дещо дрібненькі, можливо, сколики були по передній частині, але після того, як ми робили якісний професійний комплекс детейлінгу в Україні, це все повністю підбиралося фарби, тобто по VIN-коду, закапувалося, заполірувалося, і зараз взагалі воно не кидається в очі. Це нормальна річ для німців. Автомобілі пересуваються на довгих дистанціях, по автобанам ловлять камінчики, тому якісь дещо дрібненькі сколики утворюються. Все відповідно своєму пробігу. Автомобіль не запіскоструєний та не містить такої явної січки. Якщо далі дивитися по крилу, по дверцятам, жодних м'ятинок під кутом, жодних царапинок, абсолютно ідеальний стан. Зовнішній стан дисків у нас без ніяких бордюрок, гума, повторюсь, літня, з ось таким протектором, це 22 року, гума Ханкукі і розмір 255 на 40, 21 радіус. Підвіска у нас адаптивна, є також безключовий доступ, дзеркала складаються, плюс асистент сліпих зон. Тут дуже такі красиві накладки з карбону понизу у нас є, самі пороги ніде нічого не зам'яті, кантики не подерті, під ручками жодних зауважень. Також двигун зараз працює, і акустично він працює дуже і дуже добре. Так, ну і щодо даху, ніяких тут теж зауважень немає, лобове скло без явних тріщин та сколів. Одразу фіксую VIN-код, можливо, комусь потрібно для перевірки, плюс є у нас ще камера асистентів. Релінги Новенькі. Я маю на увазі те, що вони оригінальні, але вони взагалі на них нічого тут не перевозили і вони ніяк не пошкребані. Позаду у нас бампер не містить слідів від невдалих паркувань, лише в зоні завантажень буквально кілька дрібненьких якихось царапинок, які ми теж підкапували після детейлінгу, вони є, тому що просто щось вантажили саме багажничок, щось заділо бампер, і тут утворився такий невеличкий дрібненький момент. Але це все адекватно абсолютно. Так, ну і щодо задніх дисків, тут теж вони без слідів ніяких невдалих там паркувань, хоча це права сторона, парковочна, тобто десь до бордюрки прижимається автомобіль і утворюються якісь подряпинки, але тут все окей. Є у нас AdBlue, повторюю, заводський Shadowline пакет, тобто тут ніхто нічого не втрачався, безключовий також є і на задні дверцята. Ну і по кузову навіть не знаю, що показувати. Абсолютно ідеальний стан. Якоїсь дрібного скольчика, якоїсь дрібної царапинки тут ніде такого нічого немає. Також, як і по диску з цієї сторони, теж все чітко. До речі, лобове у нас замінене у 24-му році, ось показую більш детально. Оригінальне Audi. Над лобовим немає висічених сколів. До речі, щодо заміни лобового, це 100% все фіксується у сервісній історії обслуговування. Ну що ж, ось такий візуальний стан. Тепер давайте перейдемо до товщини фарби. Поїхали по передній частині. У нас 116, 125, 125, 126, 119, 127, 114, 127, 127, 110, 119, 128, 115, 108, 116, 129, 129, 118, 137, 111, 146, 125, 154, дах 136, 136, 143, задня ляда 118, 98, 98, 105, 97, 102. По правій стороні 145, 120, 120, 121, 121, 134, 127, 113, 142, 149 і 105. Стійка 116, 132, 122, 122. Ще раз 149, 117, 139, 113, 124, ну і ще раз капот 128. Автомобіль не фарбований. Так, ну і продовжу далі по салону. Сховав трішки автомобіль подалі від сонця. Хочеться все детально ось таким чином показати. Дуже гарно виглядає салончик в такому спортивному виконанні. Ну і одразу можете помітити вражаючу кількість опцій. Ось почнемо із сидінь, комбіновані в стилі S-Line, Алькантара плюс шкіра, боковинка абсолютно відповідає своєму пробігу, вона не продавлена, не зачухана, тут боковинка теж не заломлена, Алькантара, все ціленьке, все гарне, є підтримка, є масажери, є електрорегулювання та підігрів.
Ось так виглядає дверна карта. Тут шкіра теж не поюзана, так само як ця ручка, за яку частенько всі тримаються водії. Ось від ліктя не містяться по пластику ніяких зауважень. Є ambient light, який зараз важко помітити, тому що день. Bang Olufsen преміальна акустика, дзеркала складаються, гріються. Також по пластику тут в проємі все дуже і дуже добре. До речі, накладки у нас з підсвічуванням, є накладки на педальки. Так, далі тут у нас під килимком жодних придавлених місць, електрорегулювання керма, також саме кермо, воно спортивне, теж в стилі S-Line, з перфорацією по бокам, також у нас є пелюстки перемикання передач, є віртуальний кокпіт, вставочки Piano Black, що теж взагалі не пошкоджені, тобто в якихось дрібних царапинах вони не містяться. Камера 360, темна стеля, підлокітник в ідеальнішому стані, так само як і селектор перемикання передач, трьохзонний клімат, є асистент сліпих зон, бачу, що асистент також автопаркування присутній, ну і інші також у нас є. Є дістронік, є адаптивний круїз-контроль, і ось тут ви можете помітити також два ключики у нас присутні. По пластику, по самому керму, ось вам детально продемонструю. Взагалі без недоліків, усі перемикачі вони ціленькі. Тут по вставочкам, по килимку, по обшивці, навіть ось від пластику, самого ременя безпеки, тобто слідів експлуатації, абсолютно ось такий невеличкий слід. І це все. Позаду давайте пройдемось. Також, до речі, безключовий на задні дверцята присутній. І ось такий, якщо ви можете помітити, шильдик Audi у нас виїжджає. Маю на увазі засвідчення, тобто комфортний вхід та вихід тут присутній, маю на увазі комфортне освітлення. Так, дверна карта. Все абсолютно ціле, сидіння також як новеньке. Тут все у нас від'їжджає, є підстаканники. Від паска безпеки тут теж по пластику жодних зауважень. Позаду тут по пластику все ціле. Клімат ось тут на цій ось цій консольці також по пластику жодних зауважень. Ну абсолютно, ось, тобто також дверна карта, ось в проємі царапинок не міститься. Так, перейдемо до багажничку. Він у нас електричний, є шторочка, слідів демонтажу відсутні. Також понизу у нас тут сабвуфер, під ним має бути акумулятор, є піна, є насос.
Всякі також у нас додаткові інструменти, аптечка. Ну і це в цілому все. По багажничку навіть не знаю, що тут, на що саме можна звернути увагу, тому що тут навіть ось по обшивкам взагалі нічого обірваного, нічого такого, на що можна звернути саме увагу, не міститься. Також тут по пластику ось невеличкий тут слід, ось такого дрібного плану. Ну і це в цілому все абсолютно не критично. Так, по правій стороні давайте пройдемось. Так, ось таким чином тут все теж виглядає. Також абсолютно ідеальний пластик. Що й сидіння. До сидінь то питань немає. Тут зазвичай у всіх автомобілях вони позаду класні. Ну, якщо <laughs> не приділяти увагу там варіантам із таксі, але тут по металу, по низу, тут по пластику, по ручкам абсолютно все ідеально збережено. Ось можна впевнено так і сказати. Тут теж боковинка, по сидінням все в нормі, підлокітничок. Ось ці крутілочки, кнопочки, все тут ціленьке. Дисплейчик не поцарапаний також. Внутрішнє дзеркало з автоматичним затемненням, пластик. Тут ось по бардачку теж жодних царапинок. Дверна карта теж абсолютно збережена. Ну і повторюсь, два ключі у нас іде в комплекті. Ну і щодо звітів, у нас є в наявності звіт Car Vertical, також в електронному вигляді. Тут жодних якихось пошкоджень страхових випадків не підтягується, і підтягується у нас лише пробіг. Другий місяць у 2025 році було 136 тисяч кілометрів. Ось пошкодження ніякі не знайдені, і увесь цей звіт можна переглянути в електронному вигляді, який можемо вам скинути. Також у нас сервісна історія, я буквально роздрукував останні записи. Ось, наприклад, останній у нас фіксується заїзд на 137 тисяч третього місяця 2025 року, і наступне у нас вже на 136 було зроблено технічне обслуговування. Так, ну і підкапотний простір, двигун абсолютно акустично гарно працює. Оптика у нас 20-м роком. З цієї сторони все ідентично, все по оригіналу, капот ніде нічого демонтовано немає, як і крила, також все ідентично з цієї сторони. Ну і повторюсь, у нас є також саме плюс відео з сервісу, де можу вам на ваше прохання скинути. Там хлопці дивилися знизу, знімали захист, перевіряли всі рідини і повністю автомобіль є в нормі. Так, ну і хочу швиденько пробігтись по склу. 20-й рік у нас. Тут дверцята без слідів демонтажу, тут дверцята також без слідів демонтажу. Скло позаду 20-м роком, позаду також 20-й рік. Ляда у нас 20-й рік. Задня, я показував сліди демонтажу, вони там відсутні. Тут теж 20-й рік скло, також 20-й рік скло. Швиденько демонструю.
Слідів демонтажу по дверцятам заднім вони відсутні. І з цієї сторони теж вони відсутні, плюс скло у нас, повторюсь, теж 0, тобто 20 рік. Виходить, що у нас все повністю як має бути по оригіналу. Так, друзі, ну і що ж, під кінець відео хочу додати те, що ви можете перейти в опис до цього відео, знайти ціну і переглянути усі деталі знову, якщо ви щось пропустили. Також нагадую, що знизу ви знайдете контакти із нами і можете телефонувати, дізнаватися будь-яку інформацію, якщо вона вам потрібна. Нагадаю, будь-які перевірки абсолютно можливі. Ви можете замовити підборщика, можете замовити перевірку на будь-якому незалежному сервісі. Ми нічого не боїмося і не приховуємо. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші усі соцмережі, ставте лайки та усім гарного дня!